Привіт! Продовжуємо роботу нашої маленької психологічної групи. Сьогодні в нас на черзі новий експеримент. Сьогодні ми зануримося у таємниці людського сприйняття, як інші люди, суспільство, оточення на нас впливає, як під тиском інших людей ми можемо приймати відверто не ту сторону і говорити те, в що самі ми не віримо. Власне, ми сьогодні поговоримо про експеримент Аша, який був проведений у п'ятдесятих роках минулого століття, про те, як інші люди впливають на нас, на наші рішення, чи ми можемо прийняти відверто ту сторону, в яку ми не віримо. На чорне сказати біле, а на біле сказати чорне під тиском інших людей. Можемо. Це було доведено неодноразово, власне, цими експериментами. Давайте поговоримо, чому ж так відбувається. Потрібно вас ознайомити із поняттям конформізм. Що таке конформізм? Коли людина підстосовує свою поведінку або думку під впливом реальної або уявної групи під цю ж таку групу. Іншими словами, коли ми сміємося із жартів, які нам здаються не смішні, але всі ж з них сміються у компанії. Або коли ми приймаємо сторону, яка нам, ну, відверто не дуже подобається, але більшість її прийняли і ми не хочемо відрізнятися. Це доказує, що людина по своїй природі соціальна і дуже боїться бути відігнаною від групи, або, скажімо, білою вороною і бути відсторонений від цієї групи. Так уже закладено у нас генетично. Банальне бажання бути прийнятим, або невіра у власні сили, або бажання не виділятися – це, власне, ті фактори, які впливають на нас, чому ми схильні до конформізму. Ви будете здивовані взнати, що все ж таки не всі люди схильні до цього. Знаходяться сміливчики, які вголос заявляють, що ні, біле – це біле, незважаючи на той великий тиск, який м, чинять на нього група інших людей, акторів, скажімо так. Чому ж інші можуть зробити те і сказати вголос те, що більшості людям не вдається? Як можна протистояти цьому ж конформізму? Виявляється, дуже легко, звучить легко. Насправді вже не так легко. Але все закладається із дитинства. Коли в дитині виховувати критичне мислення, не боятися відстоювати свою думку, а також знаходити однодумців, які прямо скажуть: тут я бачу біле, тут я бачу чорне, і не бояться заявити про це вголос. Пам'ятайте, що кожен з нас має право на власну думку, і ніхто не може змусити вас її змінити. Чи стикалися ви з ситуаціями, коли відчували тиск конформізму? Якщо вам цікаво, їдемо далі.